Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо проходити рослини проти зомбі, третій епізод. Не зважайте на той третій, який вийшов. Це просто крива помилочка невеличка. Погано записався. Так, повертаємося від Майнкрафта до рослини проти зомбі. Тепер будемо продовжувати проходити. Але спершу я пройду одну цікаву штуку. Одного разу там відкрилося нам магазинчик, там, де я купив нам, відповідно, зомботанків. Це зомбі з головами горохострілів із горішками. Виглядає прикольно, особисто кажучи. Також ми трошки повідкривали е, рослинок, але це було в поганому епізоді, тому не обов'язково його дивитися. Взагалі, вони майже не пов'язані сюжетно. Так, ставимо соняшник. І доки е, тут йдуть зомбі, бо в нас пришвидшення, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щось цікавеньке написати в коментарях, якщо ви вже цього не зробили. А ми продовжуємо. Так, ставлю от горохостріла, я дуже сильно боюся, що їх знесуть. У нас є вишня, бомба і репітор, він так називається, здається. Ми зможемо отак от швиденько. Я боюся, щоб я не дійшло. Я поставив пришвидшення, тут є така штука. Воно, правда, обмежене, ну, але нічого, вийде якось пережити. І взагалі мені зазвичай пришвидшення не потрібно. Я поставлю горіх. І відповідно у нас отак от. Також ми в цьому сезоні будемо пришвидшувати, тому що рівні стали набагато довшими. А час відео не резиновий. Так, ну у нас є отака от лінія, я буду тепер заміняти на репіторів. Зменшимо швидкість трошечки, щоб заспокоїтися. Отак. Я вже один раз поза записом проходив, ну, але пройду ще раз. Просто мені тоді не вийшло пройти зомботанків.
Зомботаніки тут всі йдуть. Ой, йдуть з горішком. До речі, пізніше в наступних епізодах, можливо, ми пограємо в Ботаніків два. Там, де з'являться високі горішки. Е- ще з'являться, здається, кабачки. І, відповідно, ще буде той е- зомбі, зомбі перч. Але це буде на басейній локації, і зараз ми не пройдемо. То, що немає в нас локації. Треба нам замінювати горішки. І в нас вже горохострільчики репітори, тому ми зможемо швиденько отак гарнюньо проходити. На три ікс швидше грати, того що, ну, нам треба пришвидшити дуже сильно. Бо ботаніки займають дуже багато часу. Ні-ні-ні, гризи. Фух. В, о, ні, в мене немає горішка. Ну, добре, що там не два горохостріла. Знесли, ні-ні-ні. Ну, в мене є другий. Ой, ні, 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 це виглядає погано, це виглядає дуже погано. Хоча я не встиг навіть поставити горішки. Ну, знесли, ми отримали монетки, все таке. Так, ми в магазині, бачите, sold out. Немає більше. Закінчилося, не можна в другий раз купити. Так. На. Значить, отак. От в нас отакі от звері. Це буде досить легенько. Соняшник не бачу сенсу брати. Оце от грибочок, коли все одно краще. Шкода, що не можна обирати менше, ніж нам дається оцих от клітиночок. Бо це псує мій внутрішній перфекціоністичний вигляд. Ставлю отак от. Сонця. Ну, це дуже швидко можна ставити отак от. На відміну від соняшників у денній локації. То, що тут зомбі йдуть швидше, вони сильніші, типу, і все тому подібне.
І ми вперше будемо грати з отаким от великим грибочком. Великий грибочок дуже класний, це, от, здається, має бути. Ну, наносити більше хоча б урону, аніж оці от малесенькі грибочки. Угу. В наступному епізоді, скоріш за все, ми будемо проходити купу міні-ігор. Бо міні-ігри швидше проходяться взагалі. А також нам же ж треба їх проходити. Треба, треба. І от в нас великий грибочок. Йо! Мені особисто він дуже подобається, він такий стильний. Він дуже класний, це от великий грибочок, просто мега прикольний. Захист з грибочків виглядає набагато краще, аніж захисти з рослин чомусь. Так, ставлю тут ще грибочків малих треба нам. Тут же ж дуже небезпечний зомбі з конусом. Він може нас зараз знести. Нам газову косметику. Хоча ні, не зможе. Все. І навіть грибочка не з'їв. Це радує. Ставлю отак от. І отакий от малесенький грибочок. Мені особисто нічна локація дуже сильно подобається. Бо тут дуже прикольні грибочки. Що того от високий буде, ми його відкриємо, але не в цьому вже епізоді. Отак от два ряди хочу. З дверями, мені здається, дуже сильно проблематичний зомбі. Мега проблематичний, але ми його легко знесли. О. Ну тут дуже короткий рівень, я навіть цього і не помітив. Тому, скоріш за все, ми не встигнемо покращити оцей захист. Ну, бо нам буде треба робити захист в наступному рівні.
Отак от. По такій от формі подвійні будуть. Гриби, особисто кажучи, хоч вони і трошечки зовсім, зовсім трохи слабші за гру, за рослинок, але вони і коштують набагато менше. От ці от маленькі грибочки, вони коштують нуль, а виносять зомбі. Дуже легко. Так, беру сонця. В денних локаціях гриби сплять. В рослини проти зомбі. Але чому в нічних локаціях денні рослини не сплять? Чому? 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 Тоді би було б багато прикольніших штучок. Тоді б було логічніше, і тоді б гра хоча б грала на користь рослин, а не грибів. Ой, тобто навпаки, на користь грибів, а не рослин. І в нас пожирач могилок. В нас оце четверте. Бачите, які в нас ще будуть. Високий він через два рівні буде. Мені не треба оце от базікання оцього Дейва. Беру оце стандартний набір і нову вишеньку горішок. Ну, я мені не, не користуюся, але вона хоча б не схожа дуже сильно на рослину. Так, беру отак от і отак. Ага. Отак. Дві хвилі, це буде дуже довгий рівень. А в нас вже що там по часу? одинадцять хвилин вже йде відео, а в нас дві хвилі. Ой-ой-ой. Це буде важко і довго.
Ну, нічого. Отак от ставлю, отак і отак. Значить, беру і так. Значить, отакі от маленькі грибочки будуть легко справлятися з зомбі. Відповідно, все в нас буде добре. Нам, здається, відкриється альманах. Альманах корисна штука, особисто кажучи. Альманах дуже крута штука. Можна побачити всякі штуки цікаві. Наприклад, які зомбі вже в тебе відкрилися, які рослини існують, що вони роблять. Буду сподіватися, що я ним хоча б користуватися буду. Так, оце от грибочок великий нам вже доступний. Поставлю-ка я його сюди. Мені здається, що грибочки швидше е, зносять зомбі. І вони сильніші. Якби вони ще й по всій дистанції стріляли, тобто не тоді, коли підходять, бо вони не дістають, то тоді б взагалі було б мега класно. То тоді б я грав тільки ними, якби вони ще й же ж і відповідно вдень не спали. Ой-ой-ой. Погано, погано. Це дуже погано. Ні, я ж міг поставити картопляну міну туди. Сподіватися, що все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Зараз мені найбільше потрібно. Це грибочок маленький. Ще оця от картопляна міна. І отак от.
Отак. А, ні. А. Ні, це перша моя поразка в рослини проти зомбі. Він ще вже без руки. Якби він е, нямав оцього от е, ще м, гриба, то тоді би, можливо, я би вижив. Тоді би його зламали. Ех, ну, починаємо заново, що нам робити ще. От їм під ноги оцим от акробатам треба ставити маленькі грибочки. Вони перескакують їх і, відповідно, вони повільно йдуть. Бо акробати же швидкі, коли вони якби з панцирем. Так, ставлю сонячний грибочок і от такого от грибочка маленького. Так, ставлю ще одного сонячного грибочка. І ще одного грибочечка такого малого. Ну, малий грибочок, він дуже класний у нічних рівнях. У денних він безкорисний, бо він спить, а у нічних рівнях він просто е, безцінний. Ціни йому ні- нема. Ньо. Я хотів сказати ньома, а не нема. От от вже. Так, беру. Отакий от. Одразу. Я не хочу навіть туди маленького ставити. Коли я поставлю отакий от захист собі стандартний, то тоді я буду тільки з'їдати оці от могилки. Бо вони в кінці будуть дуже важко зноситись. Ну, може, не так вже важко, але я отримую за них монетки, коли з'їдаю. Коли їх з'їдаю оці от, ця от рослинка, то тоді е, це вигідно досить.
Так, ставлю маленького грибочечка. Тут ставлю отакого. До речі, оце ця от лопата. Я не бачив ніколи анімацію лопати. Ніколи. Я ж просто тицяв, а не тримав. Ви бачили ту анімацію лопати? Це ж дуже класна анімація. Вона так рухається прикольно, так. Оце акробат, він йде по лінії з газонокосилкою. Ну, але він все одно треба, щоб проскочив. Маленько. Так. У нас монетка є, його. Треба забрати. Дві монетки на баланс. У нас п'ятсот, двісті. Ой, навпаки. п'ять тисяч двісті шістдесят монет. Ого. То ми багачі. Це нямка є. І в нас на десять монеток більше. Хо. Згриз мого маленького грибочка. Це ж жахливо. І тут. І насправді колись грав не сонячними грибочками вночі, а соняшниками. Було б прикольно, якби на нічних локаціях давало початково сонець не п'ятдесят, а двадцять. Типу тільки на першому рівні давало двадцять, а на всіх інших по п'ятдесят. Ой, тільки на першому рівні давало п'ятдесят нічних, а на всіх інших по двадцять п'ять, того що якби тоді відкривається з першого рівня нам оце грибочок.
Він коштує двадцять п'ять. Хоч, а до того в нас його немає, тому треба до е, п'ятдесят, щоб вижити. Хоча не треба взагалі ні скільки на нічних локаціях мати солодь для того, щоб вижити. Того, що є ж оце от масюсінький грибочок. Він може стріляти, його е, е, відносно е, довго їдять, е, його можуть їсти як захист. Золота монетка треба забрати. Фу. Соточка в нас. Фу. Ну, такі от маленькі монетки також забираємо. Куди пропала? Ні. Ні. Ось ще одна. Я тільки одну з трьох забрав. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Це акробат. А, акробат. Я не люблю акробатів. Я не люблю акробатів. Ну, газонокосилка поїде тут вже сто. Хоча ні, і не поїхала навіть. Його. I'm so happy. Але, на жаль, згризло нашого великого сонячного грибочка. Ні. Сонячний грибочок, бідуся. Ну, оце от маленький зараз виросте і буде давати нам нормальну суму. Так, дуйте оце. Дуйте грибочки. Дуйте, дуйте, дуйте грибочки. Дуйте грибочки. Ага. Оця автоанімація лопати мені подобається. Чому я випадково натиснув на менюшку? Але анімація лопати, вона прикольна. Ех, немає пришвидшення, немає. Я би міг пришвидшити гру. Але не вийде, на жаль. Я буду купити на вишню. Хоча ні, я приберу ці два на гроб.
Золота монетка. Фу. Я ледь не пропустив сонечко. Отак от. І зараз ще одну. Ще одну пожежочку треба поставити. І беру. І отак от воно треба. Забираю. А тепер мені треба вишня. Хоча ні, вишні ще не треба, зміню цього горішка і треба буде вишня. Не того я викопав. Взагалі не того. Я викопав не того. Оці от бідоськи їх зараз виб'ють. Я їх викопав один сам. Бачите, як класно рухається. Моя прикольна анімація. Я не впевнений, що цей грибочок відстоїть себе. Ні, не відстоїть. А тепер нам треба на... О... Фух, є вишня. Вишнева бомба є, значить, ми зможемо швидко закінчити. Принаймні швидше. Бо вже йде відео двадцять п'ять хвилин. Так, стріляйте оці от грибочки. Вони зеленкуваті трохи. Навіщо я перекопав сонце? Я випадково перекопав сонце. І вишня чекав, доки вийдуть. От зараз можна. От зараз. І бабахнуло. Монеточка наша. Я пропущу її. Ні, ні. А фух. Згризли, згризли, гризли, гризли, згризли. Так беру. Отак от і тобто в нас готово. Відповідно, ці от грибочки. О, альманах. Альманах. Якщо ви не розумієте, що таке альманах, це така книга з рослинками. Бачите? Тут от можна подивитися на оцю от всяку штуку. Але далі ми пройдемо вже в наступному епізоді, бо він і так затягнувся.
Хоча ні, можливо, ми в наступному епізоді краще будемо проходити Mini Games. А всі бувайте, до наступних зустрічей. З вами був Red Cat. До побачення.